Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тропіки серед зими. Адже, як бачите, сьогодні <clears throat> останнє літо, можна сказати. Закінчуємо е, наш сезон помідорів. Будемо приступати ще буквально м, такий тиждень-два і будемо в вересні вже приступати до висадки редиски і салатів, щоб вони вже у нас були на листопад-грудень. Ось такі у нас черики. Буквально е, багато помідорів повитягували. Тут пуста теплиця, е, лишились тільки чері, такі пізньоспілі. Буквально так для себе тримаємо, ось зриваємо, щоб собі були досить солодкі на смак. А ті помідори, що були по цілій теплиці, їх вже немає, витягли. Ще трошки будемо перекопувати землю. От на гілках такі нав'язані, досить такі непогані черики. Собі збираємо їх буквально для себе. Ось тут покажи. Тут такі вже <clears throat> досить їх пообрізали, вже почти, можна сказати, йдуть до закінчення сезон. Ті ж самі помідори вже йдуть до закінчення. Наш у нас були без поливу ця ділянка, далі вже все дополив. От якраз будемо там робити місця. Дивіться в слідуючому відео. Будемо робити місця під редиску, під салату і, напевно, петрушку або кріп. Будемо бачити, як по ходу діла під петрушку, під кріп будемо робити тут такі місця по шість метрів. Там будемо висаджувати одну ячейку, другу, так як минулого року, буде в слідуючому відео. Дуже полив є з рейок, будемо робити такі основи, каркас, потім дві клійонки, з тої сторони так само. І будемо підготовлюватись під цей е, в вересні, під висадку редиски, е, салату, петрушки. Ось такі у нас черики. Це, можна сказати, закриття сезону. Всім дякуємо за перегляди. Не забувайте підписуватися на канал, це важливо для розвитку. Ставити лайки. Далі буде.